Останній день нашої подорожі Чернівцями. І наостанок найдивовижніша зустріч. Прямуємо до села Берегомет. Це в годині їзди від обласного центру. Про нього знають далеко за межами Буковини завдяки одному мешканцю, який живе в ось цій оселі.
У самому центрі селища напроти ось цього храму щодня у цьому будинку приймає людей справжній мольфар Штефан. Ми просто зараз до нього завітаємо у гості. Доброго дня, Стефан. Мене звати Аня.
Це Бойко Стефан.
В давнину мольфарів називали земними богами. Ходили легенди про їхні знахарські здібності, вміння розганяти хмари та бачити майбутнє. Пан Степан мольфарство поєднує із роботою сторожем у селищній раді. Але цілительство – його покликання.
Як давно вже людям допомагаєте? Що робите?
Вже 17 років я.
Скільки людей в день до вас приходить?
50, 60.
У справжнього мольфара обов'язково має бути пухнастий помічник. Ось він, чарівний рудий кіт. Він оберігає і захищає господаря від злих сил.
Кіт не допускає поганого.
А це Михайло. Колись він звернувся до Степана по допомогу, а тепер права рука мольфара.
Звідки люди їдуть до вас?
З Києва, з Львова, з Харкова були, навіть із-за границі. Були з Німеччини, з Чехії, з Росії.
Хлопець вже звик до того, що майже щодня на його очах відбуваються дива.
Було таке, що двоє чоловіків привели чоловіка. Завели до нас до хати, що він дуже тяжко йшов сам, що він...
Угу.
І після того він був у нас десь 7 разів. І після того йому стало, кожен раз ставало ліпше йому. І потім він приходив уже своїми ногами, усе добре, сам без нікого.
Багато відвідувачів приходять просто з цікавості.
Мати бабажани, я вам вже його.
Ви мені можете злити олово, а це не страшно?
Да. Не настав.
Ну, тоді давайте. Тобто ви зараз мені скажете моє майбутнє?
Дай я вам скажу.
Дуже цікаво. Давайте, ходімо.
Анечка пересохне.
Так, сюди мені сісти треба, так?
Да. Ну, я вливаю туди водичку.
Угу. А це якась звичайна водичка чи якась чарівна?
Ця пуста. Руки на коліна.
Ой.
Не бій.
Боже!
Ну так шкварчить.
Здоров'я.
Здоров'я?
Да. Ти маєш більше я, а музик в тебе буде.
Мужик буде.
Що ти хочеш мати, то ти будеш мати.
А, тобто я що захочу, то все буде, так?
Це все буде. Це тобі на здоров'я.
Угу.
Це би ти добре долю мала. І роботу, що собі хочеш.
Я просто не могла не запитати про найголовніше.
Коли війна на Сході закінчиться?
Через рік буде.
Чи буде Україна у Європі?
Я думав, що ні.
Час прощатися. Наостанок мольфар Штефан приготував нам подарунки – білі гриби власного посолу.
Слухайте, пан Степан, ви коли все встигаєте і працювати в органах місцевого самоврядування, і допомагати людям, і ще й гриби селити?
Ну, Бог буде дає мені.
Коли?
Загадкова, романтична, гостинна та мальовнича. Буковина – казковий куточок України. А її серце – місто Чернівці, де так цінують і зберігають історичне минуле та наші традиції.